Що таке український націоналізм? Чи є майбутнє такої ідеології в Україні? На ці й інші актуальні для кожного українця запитання дає відповідь автор книжки «Український націоналізм. Традиція і модерн» Олександр Сич.
Що таке ідеологія націоналізму? Де він появився? Чи він тільки є маргінальним галицьким явищем, чи він всеукраїнським явищем? Знову ж таки, я відповідаю на це питання. Націоналізм як організований політичний рух, як світогляд, появився не в Галичині, він появився на Східній Україні.
Зараз націоналізм в Україні переживає відродження, говориться в книжці. Про це свідчать ідеологічні процеси в державі й поза її межами.
Коли часто густо нам, українським націоналістам, закидали те, що націоналізм – це, скажімо так, минуле, це вчорашнє. Треба вже жити новими реаліями, новими принципами. Результати останніх виборів показують, що люди навпаки вертаються до своїх витоків. А власне націоналізм є витоком кожної нації.
Репрезентація книжки Олександра Сича відбулася в обласній філармонії. Автор цитував окремі рядки з видання, а присутні в залі мали змогу послухати про те, як була написана збірка, і поставити запитання.
Ну, найбільше мені запам'яталися слова про наше сьогодення і про те, що ми повинні українським змістом наповнювати ну, нашу державу.
Хоча книжка вийшла обмеженим тиражем, лише 1000 примірників, найближчим часом її планують перевидати.